І всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. Сьогодні ми зайшли з вами у Carparking Multiplayer два. Так, це у нас новий Carparking, який недавно вийшов. Взагалі, зовсім недавно. От на вчора буквально він вийшов. Зараз він доступний для всіх. От. І от зараз ми з вами подивимось, що змінилося. Так, подивимося по машинах. Так. Ну я не знаю, ніби нічого не змінилося. Машини, які були, такі й зараз є. Так, зараз подивимося, що. Так. Ну, машини всі ті самі, єдине, що у них графіка набагато краще стала. От, але ми можемо ще, бачите, робити отак от. Такий тюнінг. Якщо вам шкода самому, ви не вмієте робити гарний тюнінг там з вінілами, з цим всім, то можна просто взяти будь-яку машину і отут от дивитися, який тюнінг. Можливо, якщо вам не хочеться свого тюнінгу робити, можна подивитися те, що є тут. Так. От, бачите? Ну, графіка, перше, що дуже покращилась, це графіка. Вона стала прям такою, як не на мобільних іграх, а вже навіть на комп'ютерних іграх. Так.
Добавили отаку от B M W. Її раніше не було в грі. От така от. Спеціально вже тюнінгована. Так. І машини замі... Бачите, машини вже стали коштувати набагато дешевше, бо в звичайному карпаркінгу там були дуже дорогі ціни. Ну, а тут дешевші ціни і можна купити собі, назбирати на якусь машину. От. От тюнінг такий от на Subaru. У мене був подібний тюнінг, я раніше такий робив, а тут зразу вже можна його собі купити. Так. Графіка стала просто такою, що навіть важко сказати, що це Carparking. Ну, от так. Давайте подивимося, що ще додав. Першим, я думаю, ви вже побачили, що гараж додали новий. Так, давайте купимо цю машину. От. Також можна купляти собі там гаражі, доми. Так. Можна також міняти персонажа, ну це в, в карпаркінгу теж було. От. Так. Ну, та далі там ще все це було. Ну, давайте збережемо. Гараж помінявся. Ми можемо тепер два нових режими. Це отакий от Drag Racing, але ми пізніше до нього підемо. Давайте спочатку подивимося, чи змінилися якісь рівні парковки. Ну що ж, подивимося. Ну, тут нас пояснюють, як управляти, але я знаю, як управляти, бо я вже в звичайному карпаркінгу грав. Ну, це просто перший рівень. Якщо йти далі, то там буде набагато цікавіше. Так.
Ну, давайте ще один рівень. От, бачите, ну графіка просто дуже сильно змінилася. От. Бачите, як все гарно виглядає. Так, давайте будемо проходити. Дивимося направо і наліво. Так. Включаємо. Все. Так, тепер подивимося, що тут ще по тюнінгу нашої Honda Civic, яку ми купили. Тут можна, тут можна, як і там підвіску робити, двигун, от бачите, навіть модель двигуна, ми можемо роздивитися цей. Що там ще можна? От, можна масло міняти, все там налаштовувати. От, підвіску можна налаштовувати. Ми подивимося, що там ще. От. Е, тепер треба буде масло міняти в машині. Це взагалі в дуже мало ігор, які взагалі на такому акцентують увагу. Можна якийсь спойлер собі поставити. Ну, наприклад, отакий. Ні, якось він тут погано йде. Давайте подивимося, що ще які спойлера є. Так. Навіть не знаю, чи ставити цей спойлер, чи ні. Ну, давайте вже поставимо. Там далі є бамп... бампер, можна собі поміняти. Так, давайте подивимося. Так, це колір. От, бачите, металік. Ясно. От, можна зробити такий прям чорний. Та тут взагалі який колір, який хоч можна зробити, хоч червоний, хоч зелений, ну от. А тут можна обирати такий відтінок. От. Ну давайте не будемо поки міняти колір, мені, мені такий синій тюнінг влаштовує. Так. Що тут ще можна? Диски. Ну, диски ви знаєте. Ну, ми не будемо вибирати теж диски, бо тому що ми диск, диски в мене є. Ще є прапори країн. Ну, це та було в карпаркінгу. Можна було поставити прапор. Так, де тут прапор? Ну, я б міг поставити прапор України, але не вистачає грошей. Ну, тому Не будемо ставити. Так, тормозні колодки можна, я так розумію. І виніли. От цього дійсно можна тепер от так, такі вініли робити, як ми знаємо. От. Е, так, і можна робити отак от е, на... Треба перейти в, в отакий от режим. І тепер можна робити вініли на скло. Можна щось там на склі, наприклад, написати, якийсь текст, от ще якийсь там. Так, ну давайте щось напишемо. Ми можемо тут взагалі будь-що написати. Так, давайте напишемо просто U A. Хай буде. От, також зміняти шрифт можемо, ставити якийсь його. Ну, це теж було. От, наприклад, такий. Як вам? Ну, нормально, так. Цього всі чекали в звичайному карпаркінгу, але, бачите, вже вийшов він в його другій частині. Тут можна поставити, от бачите, скорпіона такого. Можна взагалі що хоч поставити, це вже від вас залежить. Можна зробити на оцій платі, потім перенести на кузов. Щось. Так. Повертаємося назад. Ну що ж, йдемо далі. Ми трохи її, так скажемо, затюнінгували. І що ще є? Сюди можна заїхати і подивитися, в скільки, яка там, скільки в нас кінських сил на машині. Просто давим газ. От, бачите, от, все так гарно зроблено, і тут можна на табличці, бачите, дивитися. І сюди, отут можна кінські сили у нас сто сімдесят дев'ять, далі там.
Ну, от таке. Взагалі, хто любить детально про автомобілі щось там, і тут все майже як в реальному житті. І графіка дуже гарна. Так, що, давайте йдемо. Так, вибираємо одиночну поки що. І що з нового? З нового додавалося оцей от драгрейсинг і карта Японії. Давайте подивимося, що там є. Можна поміняти ще красивіше графіку зробити, але я думаю, нам вже не потрібно. Як взагалі все реалістично стало. От, бачите, можна... Ми можемо зупинитися, поставити машину на ручник. От. Пізніше вийти. І можна, от бачите, як гарно. От такі от доми зробили взагалі. Цікаво, можна зайти. Шкода, що не можна. Так, що у нас ще? Телефон. Тут ми можемо взяти дрон. Так, давайте з дрона подивимося, як тут все гарно. О! Бачите, яке місто. Ну от, можна дивитися на місто. Взагалі дуже гарно місто зроблене. Ну так, можна його довго оглядати. Але давайте попробуємо новий режим. Так, в мене гра трохи вилетіла. Давайте попробуємо цей Drag Racing.
Так. Бачите, тут шини стоять, тут все так зроблено. Так, давайте для початку тут можна прогрівати шини. Бачите? Прогріваємо шини і їдемо. Так, давайте розганяємося. Так. Так. Прогріваємо шини. Світлофор. Так. Ну давайте. Тут ще можна було грати от гонки з різними машинами тепер. Отакий от новий режим. У режим погоди можна міняти. Ну і отакий він, новий Carparking два. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал Ворон U A.